Бачимо сліди від пуль, вони замазані вже. А вон тут всі. <laughs> А вон дивіться, що тут було. Як бачимо, форт ще відновлюється. Справа в тому, що пристав тут п'яний, я просто не дістав камеру. <laughs> Катедральний собор Святого Себастьяна в Маннарі. Що мені таки дозволили трохи познімати, але сказали стройку не знімати. І той чувак за мною ходив, якийсь таку на мене дивився підозріло. Далеко не буду заїжджати, вже пізнувато. Якщо туди їхати, треба їхати трошки раніше. Що, привіт всім, шановні друзі. Вітаю вас всіх на каналі, радий вас всіх бачити. Що, черговий день в Шрі-Ланці. І зараз я в Маннарі, на острові Маннар, це є північ Шрі-Ланки. Вчора вечором я прибув, як ви бачили. Значить, що, я буду тут три дні, постараюся вам показати все, що буде відбуватися за ці 3 дні. Я думаю, буде цікаво. Так що дивимося відео, коментуємо, лайкаємо, якщо подобається, поширюємо, підписуємося. Ну, ви знаєте самі, що робити. Так що, поїхали. Зараз неділя. Тут є церква Святого Себастьяна. Я хочу підійти туди, подивитися, помолитися. Може, буде служба, відвідати службу. І це все вам постараюсь показати. Тут на переходах людей пропускають, <laughs> на відміну від Індії. О, бачите, вже всі мені махають, всі асалам алейкум кажуть. І зараз йду в церкву, я вже цю тюбітейку вже потрібно знімати, бо <laughs> думаю, що мусульмани прийшов в церкву. Зараз мене закидають камінням. Дивіться, які тут цікаві такі, типу, як, не знаю, каплички зроблені. Все в такому стеклі. Гарно. Але так все загороджено. Культурно. Що першим ділом я пішов відвідати місцевий форт, називається Маннар Форт. Ось такий от невеличкий. А отут уже міст, який з'єднує острів з основним островом. Тобто острів відокремлений ось не такою великою протокою.
Верніше, та ні, там більша протока, але це все воно насипана дорога, як бачимо. А тут чуть-чуть моста. Тут іде дорога, в принципі. <laughs> Дивіться, що тут цікаво, купа мармуру повикидали. <laughs> Гляньте, зацініть. Нормально, ні? Укріпляють берег мармуром. Ні, це не укріпляє, це щось повикидав хтось. О, риба є. О, рибьошки є повно. Треба взяти свою вудочку. Попробувати щось половити. Дивіться. Ось поплили рибьошки. Подивимося, зараз парить, зараз 12 година, реально жарко дуже. Я би не проти зараз купнутися десь, якщо тут буде можливість. Ох, щось риба пішла поверху. Вчора крабів здорових таких бачив, що капець. О, скаче рибешки. Як бачимо, форт ще відновлюється. Я щось одне не знаю, чи він пострадав при цій війні, яка тут була громадянська, чи ні. Без поняття, ну. Бачимо, зараз форт відновлюють. Може буде гарно потім. Hello. How are you? Good, thank you. I want to see. <laughs> О, дивіться, що тут було. Ну, буде гарно, я думаю, закінчить. Але добре, що відновлюють, бо це завжди радує, коли відновлюють об'єкти історичні. Мені як історику це дуже важливо, дуже приємно це бачити. Дивіться, що тут робиться. Ось які були стіни. Hello, sir. How are you? Дивіться, тут є якась плита ще давня голландська. Archaeological Reservation. Чи якісь розкопки проводили. Це теж голландський форт. Як бачимо, голландці на Шрі-Ланці багато залишили фортів. І це один з них. Аж тепер вони його відновлюють. Так, в більшості там ми були форт Галлі, відновлений нормально. Є ще в Джафні, але я туди вже не поїду на цей раз. Хіба може колись наступний раз. З бутилок.
Та, тут були бараки, бачимо, такі від ліжок полишалися. Так розумію, тут під час війни. Hello! How are you? Yes.
No.
YouTube?
Not permission.
YouTube?
Not permission.
No permission?
Yeah. Don't video.
Коротше, мені не дозволяють знімати. Сказали, що... Я бачу, це типу як ліжка якісь були, чи що це хрен. А? Що мені такі дозволили трохи познімати, але сказали стройку не знімати. Ось, бачимо, це на самому верху ніби. Відновлюється, ну, я не знаю, щось вони не хотіли, не дозволяли мені сильно знімати, але в кінці погодились. Ну, цікавий такий форт в стилі, голландському стилі, як така стилі такої п'ятигранної зірки, скажімо так. Жалко, що він був занедбаний, бо бачимо, тут були цікаві отакі бараки, тут всякі гарнізони, стінка, травичка. Я думаю, приїхати сюди через пару років буде. Тут буде цікавий туристичний об'єкт. Бачимо, тут такі вмуровані плити є. Ось. Якісь такі голландські, цікаві. Там теж дах попровалювався скрізь, як бачимо. Трошки познімаю, він там зі мною ходить, цей чувак. Так, тут якась така кімната цікава, чи що це, я не знаю. Це, походу, тут була вода, водний резервуар. Бо тут є якісь от такі, типу, як ступеньки. От бачимо, воно йде так по кругу. Ці будівлі всі такі трошки запущені. О, ще якісь туристи є. Ось там от вони собі тусуються, ці всі чуваки. Там пару блях вони поставили, накрили. Все, пару приміщень є. Все. Подивимося ще коротенько, що звідси видно з цих ровів. І будемо, напевно, рухатись далі. О, а тут собі такий рів з водою. Ми бачимо, точує. Гарно. О, це ще така друга частинка. Бачимо, лише самі стіни полишилися. О, а тут є такі вода в одному резервуарі. Якісь водорослі.
Кидаємо форт, ось залишився позаді мене форт. Щось вони так не сильно хотіли, щоб я знімав, в кінці погодились, типу. І той чувак за мною ходив, якийсь таку на мене дивився підозріло. Я йому кажу, у мене канал, я знімаю, я подорожую, а то все. Коротше, якийсь здивований був. Тут, я не знаю, а тут народ, ну як, в основному народ адекватний, але є. Тому що тут багато військових, тут може то, що свій відбиток наложило. О, які тут дикі ослики. Осли, собаки. Тут живності дуже багато. Комарів, до речі, багато. Комарів тут багато такими толпами літають. Ей, ослики собі бісяться, граються. Не знаю чого, але тут ослів багато дуже. Перший раз бачив взагалі. В Індії не бачив ослів. В Шрі-Ланці я теж ніде не бачив. Тут іменно їх повно вже бачу. Коротенько покажу, ось будинок занедбаний. Тут якийсь був секретаріат, тут пише. Але що цікаво, бачимо сліди від пуль, вони замазані вже. Тут, тут, там, там. І це свідчить про те, що тут дійсно велася війна громадянська, і тут, може, людей ще є відбиток тої війни, вони ще добре не відійшли від тих часів, тому вони себе ведуть трохи насторожено, особливо коли знімаєш. Не знаю. Оце я замітив, може ще якісь побачу об'єкти, то покажу. Тут бачимо, плиточку ставлять, буде гарно. Ось такими вони підготували такими порціями. Тут такі маленькі пірсики, якісь лодочки. Причаль. О, чувак, до речі, з пушкою там стоїть. Коротше, не знаю, що тут знімати добре буде. Все, отак от воно все виглядає. Такий от індуїстський храм. Служба йде зараз всередині. Перед нами собор, катедральний собор Святого Себастьяна в Маннарі. Зараз подивимося, чи там можна зайти всередину, чи ні. Hello, sir. Open? Open? Thank you. Кажуть, що відкрито. Дивимося. Молимося.
Так, розуваємося. Зараз скрізь в соборах тут розуватися треба. Неважно, який собор, якої релігії. Ось, це сама більша церква, головна церква у цьому місті, в місті Маннар. Дивіться, гарно. Ось. Ну, тут видно, свічки ставлять, так розумію. Тут є воску все заляпано. <clears throat> Тут, власне, в цьому соборі бачимо така от, якби, плита могильна священника Раяпу Джозефа. Який народився в 40-му році, помер 1 квітня 21-го року. Ну, я так розумію, вони тут зразу ж ховають на території храму. Підійдемо трошки ближче. От бачимо, тут є ще одна вліво і вправо такі от приміщення. От, власне, от престол. Що, повертаємося назад. Хочу повернутися назад в свій гестхаус, взяти окуляри. Ще може щось там взяти. Ух ти, риба є. І тут я прийшов, тут таке озеро з ліліями. Ну, таке, ну, дивіться, загаджено. Це би такого на півдні, в центрі Шрі-Ланки такого би не побачив. Це точно. Ну тут, як бачимо, воно присутнє. <laughs> Гарне озерце, а там така от капличка, бачу, маленька. Видно зразу інші люди. Тут, до речі, живуть тамільці. Там інша народність, ну, центральний центр і південь. І виявляється, що, як я щойно прочитав, <laughs> нарешті, що тут відбувалася громадянська війна, вона велася 26 років, з 1983 по 2009 рік, тобто ще досить недавно закінчилась громадянська війна тут. І так звана армія Тигри, Таміль і Лама, вони воювали за незалежність, за відокремлення від Шрі-Ланки. Їх підтримувала Індія частково, але Тільки на всього-навсього десь 3 роки вони їх підтримували на 80-х роках, до того часу, коли в 89-му році не було вбито тодішнього президента, який підтримував їх. І після того вони вже якби перестали їх підтримувати. Але все рівно і багато індійських військових тут воювало так само. І я прочитав, що під час цієї війни загинуло 100 тисяч людей. І вона відбувала, в основному вона відбувалася на півночі, тут, де я зараз, але вона також була на східному узбережжі, трошки навіть на західному узбережжі. Так що самі можете собі зрозуміти, що цей регіон був досить запущений, нічого тут сильно не розвивалося. І культура, скажімо так, тут була може, не на першому місці. І однозначно тут туризм був відсутній. Донедавна, може, тільки зараз, от бачимо, почали потрохи відбудовувати от фортецю, де ми сьогодні були. Так що причини такі от приблизно. Я так думаю. Тому все загаджено, ну це зрозуміло, але потенціал є, бо регіон цікавий однозначно. Дивіться, які кувшинчики, поле таке ціле. Ну що, коротше, <laughs> купив я пиво, 3 пива. Якийсь п'яний до мене домахався. І давай зі мною аж, побачив мене тут зразу, давай, типу, мене аж типу до каси. І там зразу, типу, ціну якусь залупили мені за пиво 300 з чимось. Кажу, ребята, я знаю, ціна 200, давайте мені пиво за 200. Потім, о, вже є за 200. Ну, але прийшли інші пацани, які там нормальні. Я їх питаюсь, по чому пиво? Вони кажуть, там по 200 пиво. Ну, коротше, по долару. Отак, типу, за півтора хотіли. Ну, але справа не в тому. Справа в тому, що пристало тут п'яний, я просто не дістав камеру. І нависно до мене. Я так, походу, поняв, що хотів, щоб я йому виставляв, ну він же вгашений, знаєш. Коротше, там знімав, тільки що військові там стояли, я різко камеру заховав. Капець, їх тут немерено. А тут на кожному кроці, тут теж треба акуратно дивитися. Я типу себе знімаю, я їх не знімав, але я побачив, вони там збоку були, вони так на мене чик зирнули. Я сховав камеру. Коротше, тут таке. Не сильно безпечно. Я так розумію, тут ще є проблеми з цим регіоном. Війна тільки закінчилась недавно, 12 років тому фактично.
Закінчилась війна тим, що шрі-ланкійці вбили їхнього цього місцевого типу лідера. Ще я не дуже думаю, що вони. Не дуже думаю, що вони задоволені були з цього приводу. Коротше, одним словом, воєнних багато. Так собі, сильно не познімаєш. Тому я зараз взяв собі три пивка, хочу собі сісти на пляжі, спокійно випити пивко, покупатися, позагорати. Hello. І все. Втекти з міста, бо я... Місто таке трешове, чесно кажучи, тут треш порівняно з Шрі-Ланкою. Так як в Індії, похоже до Індії в плані чистоти. Що йду на автостанцію, чухаю звідси. Що, я прийшов на автостанцію, є автобус до Талбулпаду. Це десь так на половині острова. Там є пляж, я дивився, там якісь і два пляжі є на Google Maps. Я їду туди, тому що їхати в самий кінець острова це 35 кілометрів. Туди на ці островки маленькі, які йдуть аж до Індії. Можливо, трошки пізнувато вже, тому що все автобус то буде їхати з годину мінімум. А зараз вже третя година, рахуйте, минула, так що я сьогодні далеко не буду заїжджати, вже пізнувато. Так що туди їхати треба їхати трошки раніше. Можливо, завтра туди зберуся, поїду. Наразі просто такий день на релаксі. Не хочу стресувати. Трохи цей п'яний мене тут, чи, чесно кажучи, достав. Ну, трохи це мене знервувало, тому що, по-перше, якби він не був п'яний, адекватний, мені не жалко, я би йому то пиво поставив, питань нема. Ми би посиділи, ми б відео зняли якесь нормальне, питань нема. Але він якийсь був трохи агресивний, по-перше, він був бухий. І почав нависати, нависати і, типу, від свого імені, типу, мене представляти. Я йому кажу, я взагалі не знаю. А той вже мені зразу якби ціну почав вищу давати. Відповідно, така ситуація вийшла трошки нестандартна, скажімо так. Але менше з тим. І коли вже почав йти, цей почав такий, видно, злий став. Коли вже до інших пацанів звернувся, цей вже зразу злий став. Очі налились кров'ю, вже такий. Ну, я з пацанами відійшов, і цей вже пацани йому щось там сказали, він вже від мене відстав. Коротше, менше з тим. Зараз доїжджаємо туди, п'ю півасик, розслабляється, покажу вам, що там відбувається. І щось багато жіночок в такому традиційному одязі. Може, на якесь весілля їдуть, що.
Може, є якісь і ближчі пляжі. Ну, зараз не знаю, щось не настроєний десь ходити тут по цій жарі. Походу, весілля є. Дивіться, welcome пише. Можна на весілля напроситися до шриланкійців. <laughs> Я бачу, там якісь такі жіночки їхали вдягнуті парадово. Дивимось.